Повертаємося до Черкас. Тут не поталанило й тим, хто намагався виїхати на Київ не власною автівкою, а маршруткою чи потягом. Пасажирські перевезення на деяких автостанціях скасували ще вчора з вечора. Тоді ж приймали й останні автобуси з Києва. З подробицями наші кореспонденти.
На автостанціях порожньо – ні людей, ні автобусів, що їдуть на Київ. О 12-й від Дружби народів від'їжджає остання маршрутка на Харків. Потому станція закривається взагалі.
Зночі не ходять, чи ще зранку якісь були маршрути?
Вчорашнього дня з 8 вечора, по-моєму.
З 8 вечора. А коли пустять, теж невідомо.
Неізвісно.
На автостанції біля статуправління ситуація аналогічна. Маршрутки їдуть тільки на Канів, на Київ – жодної.
Це, ну, якесь розпорядження було чи як?
Конфет там десь в Каневі та несе, несе,
Информации нет никакой.
А?
несе Наді, Наді несе, хай там,
Не ездят автобусы.
Вообще не ездят?
короче.
Вообще, видите, вот видите, нет автобусов.
А кто такое дал это распоряжение?
У Наді забере. Цибуля там, да, Іван Григорович.
Никто не давал, автобусы не ездят. А куда им ехать?
Ну, короче, да, вот.
Ну, дамба перекрыта, куда им ехать?
Перевізники рахують збитки, але порушувати негласну заборону все одно не ризикують. Чимало таксистів не на камеру зізнаються, теж бояться їхати на Київ, точніше, не повернутися звідти. Не виїхати із Черкас до столиці сьогодні і потягом.
Есть на завтра.
А на сьогодні?
Сегодня нет. Они только по четным числам.
На завтрашній потяг хлопці вже придбали квитки та сумніваються, що потраплять до столиці. Залізничні рейси на Київ із більшості міст уже скасовані. Керівництво Черкаської залізниці від будь-яких коментарів навідріз відмовилося. Знімальну групу із приміщення вокзалу взагалі випровадили, зіславшись на надзвичайний стан і режимний об'єкт. Наталя Кириленко, Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Василь Саєнко, ВІККА Новини.